Після скандальних закупівель полтавськими освітянами ноутбуків, генераторів, лавок для укриття чиновники вирішили нагріти бюджет громади ще й на закупівлі теплових гармат для шкіл. Ними мали б зігрівати пункти незламності. У розтраті коштів підозрюють директорку департаменту освіти Полтавської міськради. Слідчі поліції говорять про можливу кількамільйонну переплату. А судові експерти ще й заявили, що ті гармати не можна використовувати у школах. Зазвичай ними розігрівають фури. Ось так бездарно розтринькали десять мільйонів гривень. А ще й за таке можна загрімити за грати. Суд вже наклав арешт на нерухоме майно директорки освітнього департамента Полтави. А якщо доведуть зловживання, їй ще загрожує від трьох до шести років. Поліція продовжує розслідування, і вони реально можуть вийти на більш велику рибу, а саме на того сірого кардинала, який розпоряджається реально бюджетом освітньої галузі. Чекаємо новин.